Ну, ви не маєте, у вас повинно бути ТЦК. посвідчення ТЦК. А у вас як це нема? Мені позавчора, позавчора на льва ландау, військовий показав посвідчення ТЦК, яке має провіряти у, у військовій у екції. У нього було з Зараз а ви хто? Чому ви стоїте, якщо у вас немає посвідчення? До вас. Я вам представився. Ви не представилися, не ви не хто! Ви не сперечайтеся. Ви хто! Не сперечайтеся, старович. Вибачте, будь ласка. Ну, Безпел повніший. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. А що ви там? відео знімаєте? Я себе знімаю. Це документи тримаю. Покажіть, будь ласка, документи. Ні, ви свої покажіть, хто ви такі. У покажіть, будь ласка. Будь ласка, дивіться. Ні, це військовий квиток. А мені посвідчення. У поліцейського є посвідчення. А ваше де посвідчення? Я знаходжуся в Україні. І повинно бути військовий посвідчення ТЦК, СБУ, ваше посвідчення. У мене військовий теж квиток є, я можу показати. Я можу вам показати посвідчення з інструментальчика де воно зв'язково образця. А ви мені покажіть, хто ви такий? Ну, я покажу, а ви мені покажіть, що ви працівник СБУ, ТЦК. В мене військовий квиток теж знаходиться. Ми в Україні знаходимося. Кожен чоловік має право на документ. Доброго дня. Добре. Я себе знімаю. Я не вас знімаю. Можна, будь ласка, ваш паспорт. Мій паспорт. Ось. Військовий, пускай відійде, будь ласка. Ні, відійдіть, будь ласка. Молодой чоловік, відійдіть, будь ласка. Я не маю вам права показувати. Ви ніхто. У вас Це нема посвідчення, ні. і ви ніхто, працівнику СБУ, я покажу поліцейському, вам я не можу показувати. Ви ніхто, можете Можете мене скаржувати, що хочете робіть, дивіться. Працівнику СБУ я показую. Вам я не маю права, а? 73. Ви ніхто, Ви ОПГ, не тикайте мені. Не тикайте, навчіться розмовляти. Будь ласка, поїхав далі, далі. Не далі, не поїхав, а тому що я можу теж вам зараз нагрубити. Я з вами військово культурно розмовляю. Ви мене вже відображаєте, шукайте, що я не хто. Ви не хто, ви ОПГ. А ви хто? Я українець. Откуда а ви ОПГ? Бо що знає? в нього нема посвідчення. У вас є Откуда посвідчення СБУ. Я розумію, я розумію, що, що ви СБУ. а це ОПГ. І в Тіктокі ви побачите себе. Щасливо. Научиться закони виконувати.